Опа, друзі, оце ви бачили цю подачу? Та ні. Тільки не залить. Друзяки, а це вже рибина. О, друзі. Друзяки, всіх вітаю.
Оце щось.
І щось я давно не був на Аляудах. Так що сьогодні приїхав я на Аляуди, знаходжусь я на своєму коронному місці. І сьогодні в мене мета подьоргати судачка, його легесенько половити. Кажуть, що ситуація зараз по судачку, м'яко кажучи, дуже не очень. Він не хоче клювати, різкі дуже потепління і, коротше, він не активний. Тому сьогодні спробуємо його впіймати, вмовити на покльовку і подивимося, що з цього вийде. Так що, друзі, поїхали вже ловити рибку. Короче, друзяки, дивіться, було таке безкльове. І що-то неплохое даже. Ага.
Судачок. И такой, с учетом наших рыбалок, голодовки сегодняшней, этот вполне себе даже смотрится.
С учетом, да, сегодняшней рыбалки. Опа, друзі, оце ви бачили цю подачу? Це другий, напевно, такий судак на сьогодні. Стільки часу не було ніякого вообще кльова. І це вже під вечірочок, під вечір вже. Дивіться, що робить він. Дивіться, що він робить. Напевно, судачок теж невеликий. По-моєму, да. Небольшой судачок. Дивіться. Ось такий. Судачок зараз на аляудах клює. Зажрав просто мандулку по саме не хочу.
Це, друзяки, другий судак, напевно, за часи два рибалки. Ось так десь. Безкльов'я, звісно, нормальне таке. Так що, відправляється він додому. Побіг. Так що, друзяки, крутецька. Клюнув він на мандулу, 12 грамчиків на самому вибросі. Коротше, ось так. Друзі, клюнув у нас такий чепарик невеликий. І клюнув він на самому вибросі на 10 грамчиків. Приманка мандула, такий червоно-білий колір. Цей, коротше, що я хотів сказати. Стою я, напевно, вже десь з години дня. Зараз 4 години. Стою я, коротше, 4 години вже. І оце, напевно, до годин 3 десь так. Кльову взагалі не було. Ні одної покльовки, ні одного даже зазіхання на приманку. Взагалі нічого абсолютно. А, краснопірку я впіймав за рота, кстати. Ось. І оце останню годину я впіймав окуня одного непоганого, вже, кстати, віднерестився він. Впіймав судака. І впіймав ось ще крайнього судачка. В итоге два судачка за годину і окунь. Коротше, бачите, вечірній вихід, походу, якийсь, напевно. Так що будемо зараз питатися, хоч щось надьоргати. Може, хоч якийсь даже відосик вам запишу. І от клює в основному з самого вибросу. Ось. Самий виброс і ось покльовка одразу. Ого! Друзі, ви бачили це? Та ні-ні-ні. Тільки не заводь. Щось, друзі, він завів. Або це якась гарненька рибина, або він кудись завів. Але якщо це якась гарнюнька підсіла, то це буде дуже... Ні, він якось підбагрився. Підбагрився судачок. Але, я думаю, ви бачили подачу цю.
Стандартний аляуський судачок. Вже третій на сьогодні. І це, напевно, самий крупний. Але удар був, і він якось, напевно, може, зайшов. Ось такий, дивіться. Судачок. Іде він, звісно ж, додому. Все, побіг. Так що, друзі, дивіться, круто. Дождався я все-таки вихід. І він клює непогано зараз судак. Вже третій. І клює все ж на ту саму приманку мандула в біло-червоному кольорі на вантажку 10 грамчиків чебурашка. На самому викиді. От там дофіга просто всякої білі стоїть. Наподобі таранька оця маленька. І отам він її пасе і клює. Ой-ой-ой, друзі, я не знаю, це покльовка або біль. Але все ж таки, друзі, три судачка та один окунь непоганий. Це дуже таки хорошо для цієї пори року, коли рибка не дуже хоче клювати зараз. На ляудах взагалі кажуть, що він іспарився. Але, як бачите, нікуди він не іспарився. Просто треба його нащупати, коли він буде виходити, питатися, коли він буде активно клювати і на що він буде активно клювати. Ось, друзі. Друзяки, а це вже рибина. О, друзі, оце щось достатньо таки непоганеньке щось. Вже четвертий судак на сьогодні. І, в общем, п'ята риба. В общем, п'ята рибинка, а судак. Або це не судак навіть, друзі, щось я поспішаю. Ні, друзі, це завершальний на сьогодні чепарік. Напевно, буду їхати я вже якраз додому. Ну, дивіться, непоганий судачок, клюнув, як завжди, на мандулку. Моя улюблена, друзі, приманочка по всім видам рибки на вантажку 10 грамчиків. Так що, друзі, четвертий судакін на сьогодні. Підібрав приманочку вже без жадної покльовки. Так, дивіться, щось його не будемо мучити. Піде він, звісно ж, додомку. Іди гуляй. Що, друзі, п'ята риба. Так, друзяки, в таке безкльов'я, звісно, дуже виручає мандула.
Я вже, як пам'ятаю, я казав, стою з години дня, не було ні одної покльовки десь до 3 годин. Зараз п'ята година, ось буквально 2 годинки, як я поставив мандулку, і загалом 5 риб. 4 судака та один окунь вже на вихіді з бровки. Друзі, ні, то був не останній судак. Оце, напевно, буде вже останній. Яка це рибка, вже шоста на сьогодні, і знову невеликий суд. Ой-ой-ой, оце дає бою. Хоч і невеликий, але супротив дає мощний. Ну да, це такий шпротик. Це гарненький. Дивіться, шпротики, які клюють. На мандулку. 10 грамчиків вантажок, все по старій схемі. І клюють ось такі шпроти. Це вже шостий на сьогодні загалом рибинка шоста. 5 судаків за сьогодні і один окушок. Так що цей теж відправляється в родную стихію. Сударлей. Друзі, це дуже круто, коли цілий день простояв без одної покльовки, і тут під вечір пішли просто такі мощнецькі покльовки. Оце була така іменно покльовина-покльовина. Теж на протяжці, з таким тух, делікатним таким. Друзі, ну що, потихеньку підходить до завершення наша сьогоднішня з вами риболовля. Вдалося мені загалом піймати 5 рибинок, 5 шпротиків, судачків невеликих та одного достатньо непоганого окуня, якого я, на жаль, не засняв. Тому, друзі, я вже потихеньку збираюсь додому і зустрінемось на наступній рибалці. Давайте!